Отож, переглядали з вами безпосередньо е, сюжет із е, селища Балин, а саме із е, Вищого професійного училища номер тридцять шість в БАЛИНІ.
Скільки?
Там відбулася важлива подія, саме урочисте відкриття навчально-практичного центру з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Ну і зазначають в самому закладі, що ця подія стала знаковою не тільки для самого навчального закладу, власне, а й області, і всієї громади, оскільки вона є сертифікатом розвитку професійної освіти, ініційованим підходом до навчання, інноваційним підходом до навчання та підготовки висококваліфікованих робітників. Отож, більш детальніше про те, які переваги тепер буде мати даний навчальний заклад, власне, які чи покращаться умови безпосередньо. Про усе це не тільки далі. РУСЛАН СМОЛІНСЬКИЙ, директор Вищого професійного училища номер тридцять шість села Балин. Пане Руслане, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, давайте безпосередньо щодо того, що ж стало поштовхом дійсно для створення навчально-практичного центру.
Ви знаєте, вище професійне училище, засноване, яке було засноване у п'ятдесят другому році як школа механізації, по сьогоднішній день зберегло одним із основних і пріоритетних напрямків, це професія, звичайно, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин, тракторист категорії А один, А два, водій категорії С, тобто підготовка фахівців для сільського господарства. І тому заклад цю, скажімо, цей напрямок зберіг. В закладі є і було до цього часу все необхідне для того, щоб на практиці дітям показувати, як обробляється земля і основні підходи в обробітку, адже в закладі для навчальних цілей є понад двісті гектарів землі, яку заклад повноцінно від первинного обробітку до збору урожаю обробляє самостійно з використанням і навчанням в цьому обробітку наших здобувачів освіти. Звичайно, відкриття центру передувало те, що, ви знаєте, ну, все йде вперед, змінюється техніка, змінюється, вона оновлюється, і тому стало питання, щоб нам потрібно було кардинально оновити наш машино-тракторний парк, який використовується у навчальному процесі, і, відповідно, тим самим збільшити популяризацію процесу, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день новітня техніка, на ню дивишся і вже хочеться їхати, вже хочеться працювати, ну так як все нове і сучасне, яке є в умовах сьогодення. Це перше. І друге, звичайно, ми вивчали все те, що є навколо у наших роботодавців, і максимально виходили з цієї техніки, яка вже є в них, для того, щоб він завтра міг прийти до них на роботу і вже розумітися, на тій техніці сучасній, на якій зараз працюють сучасні сільгосптоваровиробники, відповідно, вже менше часу буде його переналаштувати під то чи інше господарство, тому що він уже тут проходить тебе навчання на новій сучасній техніці.
Відкриття навчально... Відкриття навчально-практичного центру стало можливим за участі В П У номер тридцять шість у державному проєкті Міністерства освіти і науки України «Оновлення ста майстерень закладів професійної освіти», де, власне, ви взяли участь і були визнані переможцями. Розкажіть більш детальніше щодо даної ініціативи, власне, щодо от безпосередньо, щодо участі безпосередньо в даній ініціативі. Так.
Ну, звичайно, коли Міністерством фінансів було оголошено цей конкурс відкриття сто майстерень для професійно-технічної освіти, в нас одразу ж виникла ідея така оновити матеріально-технічну базу по професії слюсар, тому що це надзвичайно от і дороговартісна професія, тому що там є багато різних механізмів і їх треба всіх показати. Відповідно, ми проаналізували ту техніку, яка в нас є, хоча ми до цього і збільшували і оновлювали матеріально-технічну базу, настільки ми це могли зробити. У двадцятому році ми купили харківський трактор «Слобожанець» за півтора мільйона за кошти закладу. У двадцять третьому ми придбали самі комбайн, і ми вже порахували, що нам для більш такого м, високоякісного і точного обробітку ґрунту потрібен новий сучасний трактор і сучасна сівалка. І відповідно ми вже агрегатували і виходили з того, який трактор буде виконувати ті функції під оцей посівний комплекс і відповідно вже набагато інших функцій. І зважаючи на те, що ми вже не один рік здійснюємо навчання на професію, не на професію, а на категорію екскаваторщика і навантажувача, однозначно виникло питання у придбанні екскаватора і навантаження для надання практичних навичок. Тому що та техніка, яка у нас була, вона вже морально застаріла, і її вже було багато років, вона вже, скажімо так, своє віджила.
Угу.
Тому ми визначили от основних ці три пріоритетні одиниці, що нам потрібно для того, щоб і наситити нашу базу, і в тому числі удосконалити. І, відповідно, почали працювати в цьому напрямку.
От...
Проект був важкий, скажімо так, і складний, адже великий фінансовий ресурс, майже шістнадцять мільйонів було на нього спрямовано коштів, дев'ять мільйонів було спрямовано з державного бюджету, два з половиною мільйона було передбачено коштів обласного бюджету, за що хочеться подякувати обласній військовій адміністрації, депутатам обласної ради. І, звичайно, всі решта коштів, а це майже чотири мільйони було спрямовано з коштів закладу, яких, які воно отримує за рахунок обробітку цієї землі, яка в нас є, і за рахунок реалізації потім цієї продукції, яка на ній вирощена.
Угу.
І тому такою співпрацею держави, області і закладу нам вдалося реалізувати цей проект.
Давайте тоді про можливості, які відкриває цей центр для учнів безпосередньо вашого навчального закладу, і хто може приходити, до прикладу, чи можуть вже працівники, які працюють в тому чи іншому господарстві, приходити, підвищувати свою кваліфікацію.
Звичайно, що осучаснення матеріально-технічної бази закладу дасть можливість, в першу чергу, проводити курси підняття кваліфікацій для таких самих фахівців по різних закладах нашої області. Адже такої техніки не так багато, як не тільки по області, я й думаю, що, можливо, і в масштабах України. Звичайно, я бачу, як відкривались навчальні центри в інших областях, але менше з тим, я маю сумнів, що кожен заклад таку має техніку. Це перше. Друге, надання такої, знаєте, якісної послуги, як я говорив, уже екскаваторщик-навантажувач, тому що він безпосередньо може сісти за новий сучасний екскаватор, скажімо, пройти ті практичні навики і вже завтра прийти і розуміти, що це таке не на папері і не теоретично. Ну і, звичайно, ми зараз ведемо перемовини, і нам приємно було, що на відкритті був дилер, який продав нам цю техніку, і ми заручилися далі більш такою тісною співпрацею, що вони на нашій базі будуть проводити навчання, можливо, і для своїх інженерів, які працюють по всій Україні на нашій техніці, і зможемо зробити таке навчання для наших аграрних, скажімо так, господарств. У разі виникнення в них потреби ми можемо ці, таке навчання зробити, організувати і маємо на чому це зробити.
А загалом, як працюватиме навчально-практичний центр? Розкажіть, власне, ну, відповідно, це буде практика, тобто будуть виїжджати на техніці, чи спочатку її будуть вивчати, як це має відбуватися?
Ну, відповідно до навчальних планів, так, звичайно, воно пов'язує і включає в себе як вивчення механізмів роботи, технічні характеристики, бо сюди входить і планові ремонти, попереджувальні ремонти і все решта, так і на полі, звичайно. Основу, звичайно, роботи ми викладаємо і на поле, тому що зараз техніка нова, в нас будуть тільки, скажімо так, обслуговуючі ремонти і це. Але в подальшому будуть виконуватися всі ті необхідні роботи, бо крім того, що ми навчаємо на цій техніці працювати, ми її всю і на базі закладу ремонтуємо. У нас є відповідні майстерні, потужності і майстри виробничого навчання, які здатні оцю всю роботу провести. І тоді наші діти, принаймні в основу ми ставимо здобувачів, а саме молоде покоління, вони вже зможуть і будуть розуміти, як до цієї техніки підійти, з чого почати, скажімо, звичайний е, день свій робочий і чим завершити.
Угу. Пане Руслане, а взагалі тракторист-машиніст, наскільки це популярна професія, як ви назвали, серед дітей, серед молоді?
Ну, ви знаєте, я би хотів сказати, що сьогодні е, не кожен е, випускник з закладу вищої освіти буде мати більшу заробітну плату, ніж мій випускник, який отримує цю професію. Звичайно, ми розуміємо, що є різні діти, є кращі, є кому знання дають то посередньо, є такі чуть слабші. Але вони всі йдуть, і вони, розумієте, коли він працює безпосередньо на практичному, от в практичній, тобто в полі, в техніці, це не теоретичне заняття. І вони на сьогоднішній день, ну, в нас працевлаштування після завершення цієї професії дев'яносто відсотків, решта йдуть хіба в вищі навчальні заклади продовжувати вже навчання у вищих закладах. Всі решта працюють і працюють навіть ще до завершення навчання. Вони вже всі по практиках, зараз в нас в процесі навчання йдуть практики, вони працюють по господарствах і вже на сьогоднішній день е, мають якісь певні наробки і якийсь ресурс для того, щоб навіть продовжувати навчання.
Пане Руслане, а дійсно, наскільки ця професія є затребувана станом на сьогодні в Україні?
На сьогодні, ну, дивіться, в нас область взагалі сільськогосподарська. Телефон е, у мене як в директора постійно на дзвінку: дайте фахівця, дайте фахівця, дайте фахівця. І він потрібен кругом. Адже він може як і обслужити трактор, так і завтра сісти на комбайн, післязавтра бути в гаражі і його ремонтувати. У мене є е, такі, от скажімо, кращі студенти, які вже в цьому році е, працювали на полях е, на рівні з майстрами. Тобто вони вже наскільки опанували цю професію, що вони вже сідали, вони вже виконували складні процеси, такі як сівба, такі вже, де досить така відповідальна вже робота, бо що посієш, то пожнеш, тобто воно має бути постійно якісно. Тому професія витребувана на сьогоднішній день надзвичайно. І те все, що ми, всі здобувачі, яких ми випускаємо, вони всі йдуть і працюють в тих чи інших господарствах, в тих чи інших сферах району і нашої області, зокрема.
Пане Руслане, то вже це означає, що вже ось вже починаються весняно-польові роботи, то вже тепер ваші учні так вже будуть працювати на новій техніці?
Звичайно, звичайно, ми вже м, десь неділя слідуюча або там плюс-мінус десять днів підемо в поля. Тут буде задіяна ще не ця техніка, бо технологічні роботи ще поки задіяння цієї техніки не передбачають. А от з квітня місяця вона повноцінно піде в підготовку ґрунту до посівної, це травень місяць, кінець квітня, і посів. Трактор буде працювати щоденно зранку до пізньої ночі.
Слухайте, а взагалі, які сучасні технології, ну, можливо, такі як джі пі ес-навігація, автоматизовані системи управління, загалом впроваджені в навчальний процес, загалом, якщо ми говоримо сьогодні за навчально-практичний центр?
Знаєте, слушне запитання, бо ми впровадили, навіть незважаючи на те, що у нас вже техніка є, які по десять років, але ми на нього поставили. Наприклад, на ем те зе ми поставили джі пі ес-навігатор і систему підрулювання. Тобто, про що це говорить система? Що він тільки її на рядку розвертає, далі він по джі пі ес веде сам, йому тільки потрібно витримати відповідний швидкісний режим. Якщо ми говоримо про посівну, то в зв'язку із економією ресурсу і, скажімо, з такою новою технологією ми при посіві дообладнали сівалку системою внесення рідких добрив, і безпосередньо уже це є економія, тому що безпосередньо в рядочок, куди лягає насінина, туди ж зразу поступає рідке добриво, яке знаходиться одразу ж біля неї, що завтра вона прокинулася, хоче е, споживати поживу, а пожива вже е, одразу ж біля неї. Ну і таке м, серйозне, що ми, як серйозне, воно було ноу-хау у двадцять першому році, на сьогоднішній день нікого це не здивує, це агродрон. Ми багато посівів своїх доглядаємо агродроном, літаємо, як це не дивно, але догляд за посівами відбувається за допомогою агродрона, який е, здійснює і підживлення, і бореться з хворобами, тобто з повітря. Ми це все робимо, і я рахую, що для нашого сільського сільськогосподарського закладу це такий був тоді надзвичайний крок вперед, бо ми закупляли, коли його, то їх ще в області було там десь одиниці, а може й не було. Зараз то їх, звичайно, вже за три роки ця така новинка в сільському господарстві моментально набрала таких обертів, але от три роки назад ми були одні з перших, які його мали і обробляли свої посіви. Крім того, надавали послуги нашим аграріям по догляду за посівами з використанням агродронів.
Пане Руслане, тоді от логічне питання наступне. Давайте поговоримо трохи про ваш заклад. Які ще тоді професії, власне, яких ще професій ви навчаєте учнів та студентів?
Заклад е, у нас має два відділення. Центральне відділення знаходиться в селі Балин і також є ще відділення у місті Дунаївці. Навчаємо після дев'яти класів на тракториста, слюсара з ремонту колісних транспортних засобів. Навчаємо для дівчаток кухар-кондитер після дев'ятого класу. Е, навчаємо після дев'ятого класу у Дунаївцях слюсар.
Пане Руслане, так, ще раз, будь ласка. Так.
Навчаємо у Дунаївцях після дев'ятого класу слюсар з ремонту автомобільного транспорту. І також е, після одинадцятого класу ми навчаємо у Дунаївцях кухар-кондитер, це вже річні курси. І в БАЛИНІ після одинадцятого класу в нас є група така Т У, яка отримує теж тракториста категорії А один і водія категорії С. Ну і враховуючи, що ми ще надаємо е, молодшого бакалавра, адже в нас вище професійне училище, то потім після закінчення м, навчання студенти мають можливість вступити на агроінженерію і отримати за два роки молодшого бакалавра. Працюємо на сьогоднішній день над відкриттям нових професій, тому що м- війна закінчиться і ми розуміємо, що нам треба буде як і підносити економіку, так і відбудовувати нашу державу. То ми зараз попрацювали із центром зайнятості, і з нашими стейкхолдерами, роботодавцями, визначили таку ланку, яка би теж була необхідна, це електрик, скажімо, електромонтер. І працюємо зараз над відкриттям професії електрика, адже це і враховуючи от теж такий крок використання сонячної енергетики, сонячні панелі, це людина, яка би могла от обслуговувати, монтувати як і освітлення по будинках, так і обслуговування оцих панелей. Тому ми десь на виході на ліцензування ще одної такої професії, я вважаю, на сьогоднішній день витребуваної, необхідної, бо виходячи з тої інформації, яку дає нам центр зайнятості постійно, ця професія є в них теж постійно в витребуваних фахівцях, тобто роботодавці звертаються, що їм потрібні такі кадри.
Ну, а загалом, якщо говорити е, про е, також і викладацький склад, аналогічно дуже важливо, окрім безпосередньо матеріально-технічної е, бази, і мати таких спеціалістів, які могли би донести тим чи іншим студентам чи учням безпосередньо щодо тої чи іншої спеціальності. Чи є вони у вас?
Загальна кількість наша працюючих десь більше ста чоловік, з них інженерно-педагогічних працівників п'ятдесят.
Ну, ви знаєте, так як в кожній галузі на сьогоднішній день є десь певний ем, такий, не то, що я б сказав, кадровий, кадровий голод, але от така десь нестача кадрів, адже ми ж розуміємо, що сьогодні м, заробітня плата от того самого тракториста, якого вчить майстер виробничого навчання, уже завтра на господарстві удвічі, а то й декого втричі вища від майстра. Але ми забезпечені на сьогоднішній день потужним кадровим потенціалом, людьми, які дійсно знають, чим вони займаються. Це і майстри виробничого навчання, і викладачі загальноосвітніх, і спецдисциплін. Це ті люди, які розуміють, що роблять, і розуміють, як його зробити і як його донести до учня. Маємо прекрасні навчальні класи. Класи майже всі по спецдисциплінах оснащені шістдесятип'ятидюймовими телевізорами з підключенням до мережі інтернет для того, щоб зараз багато матеріалу є, як і демонстраційні слайди, ролики і все решта для того, щоб викладач міг якомога цікавіше донести цю інформацію до здобувача освіти. Тому працюємо в цьому плані, і в нас є молоді кадри, ми е, тішимося, що вони прийшли в наш заклад, тому що це є молодь, це є перспектива, це є розвиток, і намагаємося створити їм так умови, щоб вони в цьому закладі залишилися і працювали ще не один рік.
Пане Руслане, власне, чи будуть у вас, чи плануєте дні відкритих дверей? Загалом, коли розпочинається вступна кампанія і, власне, що порадите абітурієнтам, які ще поки що сумніваються у виборі своєї професії?
День відкритих дверей у нас щочетверга. Ми привозимо оці всі навколишні заклади освіти, комунікуємо з ним і привозимо. І в будь-який день, от мене навіть вчора я проводив апаратну нараду, понеділок підходить заступника, і приїхала дитина з мамою, хоче подивитись заклад. Я кажу, нараду відбудеш потім, бери дитину, бери маму і вперед показуй те все, чим нам є, чим попишатися для того, щоб дитина завтра обрала наш заклад. Для майбутніх абітурієнтів і тих, хто на сьогоднішній день не визначився, я хочу сказати слідуюче, що отой стереотип, що колись казали, що як будеш погано вчитися, підеш в училище чи в бурсу, давним-давно минув. Сьогодні це е, прекрасні фахівці, сьогодні це оновлені прекрасні матеріально-технічні бази, і сьогодні цей фахівець, який е, заве, закінчить цю освіту і буде дійсно гарним таким м, здобувачем освіти, він завтра буде на роботі, він буде з м, нормальною такою зарплатнею, починаючи, якщо по моїх трактористах це Десь п'ятнадцять-двадцять тисяч зразу після закладу, я рахую, для студента чи вже завтра для працівника вісімнадцять років, ну це є вже нормальна заробітна плата. І так само по кухарях. По кухарях на сьогодні теж проблем немає. І виходячи з ситуацію, діти йдуть, діти працюють, діти працюють по закладах, діти займаються тим, чим вони, на яку професію вони поступили, вони готують і годують своїх клієнтів, які приходять в той чи інший заклад. Тому зовсім такі, скажімо, і не тільки якщо взяти мій напрямок, навіть взяти по області чи по Україні, це ті професії, які завтра будуть витребувані і е, потреба на них буде завжди.
Пане Руслане, ми вам щиро дякуємо безпосередньо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Руслан Смолінський, це директор Вищого професійного училища номер тридцять шість села Балин, був з нами.